Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мій сольний тур Україною продовжується, і я би хотів би запросити вас на концерти, які ще залишилися. Цього тижня це буде Тернопіль, Франик та Рівне. Повний список міст, ось афішка Хобана. Всі посилання є в описі під цим відео. Ну а до вашої уваги влог з Києва, стендап Туристі, медичні історії та туса Ромчика Щербана. Приємного перегляду, лайк, підписочка, коментар. Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я, заходьте.
Славік, може якихось 50 грам би дьорнути?
Давай.
Отак. Погнали, поміряємо.
Ти бажаєш мені Купер?
Да, я бажаю мені Купер проїхатись по старому Самбору.
І...
Богданчик, а ти вже, я бачу, знімаєш.
Дай Боже щастя.
Це для YouTube глядачів. Передаю всім привіт, підписуйтеся на мій канал, на Богдана канал. Лайки, коментарі, пишіть. Так душевно їдуть в поїзді, бухають чисто як ми.
Славчик, а що в тебе на носі? Скажи, будь ласка.
Що на носі? А що на носі?
Подорож в Київ, правильно?
А, ні, дійсно щось.
А що це таке?
Що це таке?
Ніхуя собі, блядь. Що в'їбав, що ли?
Помстився. Всяке буває.
Я ж настільки довго чекав Славіка, що я встиг собі застелити постіль.
О, ти молодець.
Їдемо з Славчиком до столички. Там нас чекають зйомки шоу Бродячого розгони, стендап в Туристі на лівому березі та медичні історії, ювілейний випуск. Як думаєш, пройде сьогоднішня поїздка, Славік?
Думаю, файно.
Легесенько?
Думаю, файно.
Я прям відчуваю, що буде легко.
Бачиш, я писав Назару, думав, що він буде з нами, його ні.
Ні, він...
Пише, тільки вийшов з операції.
Славік, що ти взяв?
Оце соуси.
Угу.
Як ти думаєш, до чого вони? Для чого нам стільки соусів?
Щоб щось змастити,
Так, ми будемо сьогодні з тобою змащувати ковбаски один одному, так би мовити. Чекай, бо тут ковбаска кожна ще упакована, щоб було тепло. Вона, напевно, холодна. Не тепло, кожна ковбаска буде тепла.
Їдемо з атмосферою медичних історій. Надіюсь, ця вивіска завтра буде працювати, і ми її не проїбемо.
Да, надіюся.
Ну що, Славік?
Так, ну бачиш, я ще культурна людина, тому у нас з тобою будуть салфетки і столові маленькі прибори.
Це просто...
Як має бути.
А тарілки будуть?
Ні, тарілка от.
Одна на двох.
Вже не наглій, ми все-таки в подорожі.
Смачного. Будемо їли.
Бачиш, як то кажуть, що поїзд не відправився, вони вже подоставали курочки яєчні.
<laughs> Та-та, ми вже порозкладали, все вже готові.
Сидять, руки витирають. Дивно, що не в ракетах.
Ми ще на вокзалі от, у Львові <laughs> стоїмо. Ми вже все просто.
Це смішно, якщо зараз нам скажуть, вибачайте, не відправляємося, щось якась поломка.
Ну то нічого, ми з Славіком 7 годин просто тут посидимо до ранку та й по хатах.
Богдан, а скажи, будь ласка, кнопка отут мала бути, от вона.
Буква ти маєш на увазі?
Буква, буква, кажу, кнопка, буква. Вона де взагалі?
Вона, напевно, що Славчику в таксі залишилася, <laughs> мені здається.
Це ремонт вивіски 2.0.
Блядь, ну як так? Ну ця вирізка, вона вже. Ну вона до 15-го випуску.
Я дуже вибачаюсь, то я взяв камеру, я дуже не вмію то знімати.
От є цілі букви. Віддерли. Але я думаю, що. Та то остання буква, хто її дивиться, правильно.
Та я знаю.
Медичні історії теж буде гарно.
Медичні історії. Слухай, може дійсно людям сказати, що у нас ця буква вже другий раз відпадає. Ну, звісно, є гарантія 2 роки, але так впадло то вести зараз в гарантію. Так, ну дивіться, Богдан, що мені подобається, що він завжди у поїзд, <laughs> як дідо, бере речі, у нього є окреме для поїзда. Він не просто роздягається, він бере з собою ще одяг для цього спеціально. Чисто як дід. Лиш би, Боже, лиш би ти не хропів, сука, я як згадаю, серце крає.
Я ж з собою потім беру.
<laughs> То просто жах, Боже, Боже.
Ну, на жаль, ти знаєш, що ну, буду храпіти. Ну.
Знаєш, я кожен раз, коли насправді бачуся з твоєю Оксаною, я в її очах бачу щось, такий знайомий біль. <laughs>
Опа.
Ой.
Дивися, так от хоп, шортики, оп.
Ну, все, файно. Можна виходити проти Тайсона.
Хоп-хоп-хоп, чикс. Можна, якщо чесно кажучи, і по 50.
Ну, знаєш, саме купе до цього розполагає, тим більше ми все купе викупили собі. От, у нас з нами їздить ще з нами фантомний менеджер і його дочка. От, його дочка вже отам відхерачила скільки кілометрів, просто з трьома мужиками. І кожен раз купе з перегаром попахує.
І одне.
Укрзалізниця почне питання задавати скоро. Ой.
Ну що, поїхали.
Добренько, їдемо на дурку. Отак. Погнали, поміряємо, бо то щось погода така сьогодні неприємна.
У нас тепер Славіком будуть інші розваги. Славік, твій прогноз, який тебе буде тиск?
Я думаю, що в мене хороший тиск, нормальний, 120 на 80, напевно. Подивимось.
Ну, у мене 145 наразі.
І залишайтеся нерухомими.
Ти нічого не клацай, воно зараз піде.
Почнемо.
Ну, я думаю, маєш десь 130, можливо, 128. Який ти сконцентрований пиздець.
120 десь думаю. Ну, зараз вже перестає. Оп, оп, все, перестав.
Ну, 140 на 80.
Ні, дуже хорошо, високо. 180.
Як ти себе почуваєш?
Я нормально.
Я сьогодні весь день нічого не знімав, бо мені було погано. Маю тиск. Коротше, зайшли в аптеку. Я купив каптопрес. Зараз вам покажу бекстейдж, як виглядає локація, на якій буде зніматися розгони від Бродячого.
Чи як? Вибрав вас. Як так? Як ви почали реагувати? А, ви вибирали? Ну, вибір невеликий. Що-що? Ага. А ви вибирали як водія чи як хлопця? Поїду похуй куди, але симпатичний чувак.
Отже, закінчилися розгони від Бродячого. Мені здається, що пройшло все добре. Думаю, коли вийде цей влог, то вже випуск буде на Ютубі. І зараз з Славчиком прямуємо на стендап на лівий берег у Турист. Ми вже зі Славіком у Туристі. Ось там будемо сьогодні виступати для от такої кількості людей. Дякую, що купуєте квиточки і приходите на стендап. Славік, яка сталася з тобою така оказія перед виступом?
Ну, я стою собі, хочу взяти каву. І якийсь мужчина каже мені, а може вам поставити пиво краще? Три банки зразу. І я такий, ну то добре, то якось так незручно, то добре, я взагалі не вживаю, ну але якщо ж так вже хочете, то добре. Ви хоч на концерт, може каже, ні, просто бачу, що тобі треба. <laughs> Я поставив якийсь мужчина пиво, дуже дякую.
Дуже дякуємо, що поставили пиво Славіку, бо я теж його п'ю.
Легше дих.
Що ж, скоро вже буде виступ, покажу вам трошки, як це виглядає за сцени.
Будемо там виступати. Я вже відвиступав, зараз покажу вам, як там Славік.
Це дитина, що комусь хуйово. Я дійсно є дитина в залі, бо дивіться, я матюки просто. Йому то нахуй не треба. Передати. Богдан хоче зняти відео якесь собі, напевне, на свій влог на каналі Богдан ВАХНИЧ.
Що ж, товариство, як вам вечір? Це буде в інтернетах.
Що камеру поміняти? А, отак воно все працює. Боже. Боже, що на голові? Весь мокрий. Та, давайте. Давайте отак, я ще знімаю блог. Ну, давай, знімемо легенько це так Богдана.
Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я, заходьте.
Це ж Джоні з Оболоні.
Джоні Заболонні. Здоров'я. Що там стендап? Чи що це було?
Чого?
Це був стендап?
Верхній одяг кидай на вішалку.
Ні, ніякий не.
А, ти спочатку файно вставай.
Дай Боже.
Привіт, привіт.
Зараз я знаходжуся на майстерні 17, яку створили Роман та Настя. І покажу вам трошки вайбу.
Великдень був.
<laughs> Вже готовий до наступного, правильно?
Маю ще зарядне.
А будемо ще
Можна зарядне встановити.
павука робити. Колись павук висів солом'яний замість цього.
А тепер висить дискошар ми повісили.
Смикнувши зарядне.
Дивись, ми до нього просто фонарик повісили.
Але треба буде якісь придумати якусь прикольнішу світлову систему.
Да, треба якийсь луч, бо зараз просто ліхтарик.
Нічого ми зробимо.
От видно, що то газда.
Ми пробуємо, експериментуємо.
Так, а це легендарний кіт Джоні з Оболоні. Він же такий виріс.
Симпатичний, сексуальний.
Їбеться сильно чи ні зараз?
Зараз побачиш, він тебе так виїбе, Богдан.
А кастрований?
Да. Все, біжи, Джоні, давай.
Ці кастровані їбаки, то.
Джонні розхвилювався.
Покажеш, що відбувається на другому поверсі, Рома?
Нормально.
В двох словах.
А, в двох словах. Ну там проект один. Десь на 50% готовий, то можна подивитися.
Ой, боже, боже. Ой, боже, боже.
Тут ти робиш колажі свої, так?
Угу. Колажі. Ну це вже навіть не колаж, це вже асамбляж. Бо це номерні знаки.
А я думав, що асамбляж, бо бляха, типу.
Асамбляж. Ні, асамбляж, бо типа робиться з якихось знайдених предметів. Ну, по суті, я як на OLX знайшов, так що.
Прикольно.
Номерні знаки.
Це все твоя робота?
Це все так. Все моя робота. О, це останнє Старосамбірське. Прикольний вайб, мені здається. Бо тут
Слухай, це дійсно вайб Старосамбірщини.
пляцки знайшов якраз таки цей. Ну тут прям за лареткою такий прям як бите шкло, як то у нас сказали, бите скло. Королівське, Король Данило, Старий Самбір, Лелека, Бусяк, Бусовисько і Сара Джесіка Паркер.
Ну, без неї нікуди.
Красуня, да, Міні Купер зелений.
Це вона, до речі, видатна самбірчанка.
Да, це по суті стилізована карта бажань.
Ти бажаєш Міні Купер?
Да, я бажаю Міні Купер проїхатись по Старому Самбору.
І <laughs> з битим склом і Сарою Джесікою Паркер.
Паркер.
Ну, талановита людина, талановита у всьому.
Ну, о, а це, до речі, Любчику колаж, але треба буде якусь кращу рамку придбати. Борислав, Оезіс, ці, як вони, Бітлз.
Все, що любить Любчик.
Ну, і тут ще можеш щось розглядати, дивитися. Повітряна тривога? А що, міг, балістика, що там? Все на купу?
Все зра. Так, сьогодні зйомка ювілейного випуску шоу "Медичні історії". 10-й випуск. Тут в ящику є подарунки гостям. Тут наша вивіска без букви «І». Надіюся, Славік викликав таксі і будемо прямувати в будинок архітекторів, де відбудеться наш концерт. Сподіваюся, не буде тривоги і все буде зашибісь. Славік таки викликав таксі. Ми прямуємо на локацію. Славік береже вивіску, бо я ненадіжний, як виявляється. Славік, твої очікування перед сьогоднішніми медичними історіями?
Все буде добре. Швидше б вже закінчилось, бо вже хочу додому. Я хочу додому, сидіти, нічого не робити, як завжди.
Та й таке.
Чекаю.
Тут біля будинку архітекторів сходка якихось Dead Inside чи щось таке.
Так, тут можна буде зупинитися. Дійсно, тут нам можете зупинитися?
Зараз вам покажу, це якісь неформали Dead Inside, щось таке. Пиздець.
Блядь.
Може затягнути, блядь, ти звідси не виберешся.
Слухай, добре, що ти туди приїхав, бо це
Старий, блядь.
Назарчик, розкажи, будь ласка, свій фідбек про Dead Inside.
Ну диви, це просто групіровка Dead Inside, вони їм. Ага, дуже дякую.
Дуже дякую.
Дуже смішно, дуже смішно було, як декоратори заносили Варвару <laughs> і чітко вписалися в той колектив. Він навіть чуть в очередь не став.
Ой, так, це пиздець. Ось так все виглядатиме сьогодні на сцені. Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Слава Ісу.
Ну слухай, ну це вже наступний рівень. Нікіта, це вже наступний рівень.
Рівень. Наше шоу розростає, тепер у нас є лампи.
<laughs>
Нарешті ми купили нормальний диван, хлопці.
І повертається, звісно, Ваг-Вага. Так.
Ось.
Буде розйоб.
Буде вау, клас, very well, супер.
У нас гримерка така, що у нас, бачите, є на кожну пляшку води ще по стопаріку.
Хлопці, це аналізи, треба здати аналізи перед тим, як виходити на сцену, обов'язково.
Правда? Славік, ти якийсь сьогодні трошки втомлений. Що ти вчора робив?
Трошки є. Вчора був в гостях в Романа Щербана, ви це побачите. <laughs> Що ми вчора? Ви побачите, що ми вчора робили.
А ви довго, коли ви лягли спати, так по-чесному?
Я десь вже на четвертому.
Четверта, так і думав.
Ну, я швидше, я був десь біля 12 пішов спати.
Та ясно ж, бо ти міг перетворитися в камин.
Ой, чекай, блядь. Чекай. <laughs> Там, до речі, нам Юра подарував пляшку, я її забув, треба прийти, щоб ми
Добре. <laughs> Забирай.
Вилили, ти сказав.
усвідомив інформацію?
Це то, що дорога?
Ні-ні, таку.
А, то.
Обичняк.
Табачняк, що?
Обичняк.
Табачняк, нормально.
Так, це Тимофій, наш звукач, з яким ми працюємо в Києві.
Йоу.
Очікування від події.
Дуже неймовірно, дуже багато людей. Я думаю, сьогодні буде піпець ржач. Йоу.
Я думаю, що Тимофій каже правду. Так. А ось ми зараз бачимо, як дівчина знімає сторіс.
У нас сьогодні ювілейний випуск. Ми зніматимемо про медичні історії зі сторони пацієнтів.
Ну що ти знімаєш? Ого!
І Наталя буде одна з гостей.
Дивися, прикол!
Що заклацає, що таке от, і дивися, хобана.
Ого!
І також Тарас Єремій буде сьогодні теж у нас в гостях.
Ні.
Та Дмитро Тютюн. Але його ще поки немає.
Клас! І то, типу, а воно гарно знімає?
Ну, 4К і 60 кадрів.
Це дуже якісно дуже. Воно краще, ніж оці фотоапарати.
Слухай, Аліна, давай таке це. Давай таке будемо. А чого ти мені не сказав?
Так, це третій гість, Діма Тютюн. Ви його можете знати у проєкті «Несерйозна розмова».
Є.
Так. Сьогодні Діма розкаже теж про свої медичні історії, а повірте, кожен стендап-комік трошки хворий всередині, тому є що розказати. Все, готуємося до зйомки і будемо стартувати.
Тарас, ми сьогодні виходимо з ЖК.
Славік, може якийсь 50 грам би дьорнути?
Давай.
Квадробери, вони хто?
Та, блядь, він не міг вийти з машини, тому що в нього якась хуйня на ногах така квадратна, блядь, і тумбочки. А вона, блядь, за ним аж тече, блядь, і там йому потерла, і там йому потерла, а він в телефоні, блядь, сидить і шпілить. Вона вже, блядь, губи собі обкусала, йому в очі дивиться, а воно, блядь, ну...
Це оці квадробери чи Dead Inside, я не знаю.
Не знаю, блядь.
Але це все-таки молодіж, їм там 20 нема.
Да ні, ну там взагалі там щось, ну да.
Так аби їм 18 було, блядь.
Ні, то 18.
Ще й вони всі такі зараз модні, оці штани носять, балахони просто.
Отже, відзняли медичні історії, вже трошки видихнули, приїхали в готель, зібрали сумки. Мені здається, що пройшло доволі прикольно. Славік, твої відчуття після ювілейного випуску медичних історій?
Дуже гарно все пройшло, треба буде, звісно, там повирізати дуже багато всього, а може і не вирізати, знаєте. Я не знаю, я насправді такий вже змучений, що просто капець, у мене вже просто ноль сил, ноль сил.
Що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
<laughs> Найбільше сподобалося, як я спав у готелі зранку, 2 години, мені так сподобалось, прекрасно було. І бульйончик ще. Ой, я ще й голодний такий.
Заїдемо в Макдональдс по дорозі. Ой, так і от, їдемо до Львова. Подякували, Київ подякували, як то кажуть. Їдемо додому. Кажу вам. Сталкер пише. Київ не спить. Власне, як і Назар.
Братва, це вже якийсь нахуй крінж, бля.
Перла, перла, перла.
Слухай, а що запах такий, ніби ти тут напередів?
Ну ні, не було такого.
Є у нас 5 хвилин чекати.
Є, а що таке?
Є.
В чому проблема?
Довго готується, 5 хвилин буде.
А що ти таке вибрав?
Маккріспі. Маккріспі собі взяв.
А хочеш Happy Meal тобі куплю?
Давай. Згадаю 2003 рік.
Що хочеш?
Happy Meal. Така якась херня, все було. Взагалі нічого не інтересно.
Ну то все, то куплю тобі пиво.
Ну, краще пиво.
Ми вже у вагоні. От, потомлені хлопці.
Втомлені, як сирки.
Я 2 тони щебені перегрузив ним.
Будемо зараз їсти Макдональдс і їхати до Львова.
Каже, Макдональдс каже.
Може, ще щось підзнімлю. Може, і то останні кадри.
До побачення.
Я думаю, да.
Запам'ятайте нас такими молодими і тверезими.
Хто я? Я рижа мавпа. Ти що, долбойоб? Я похуїст. Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми! 10!
Назаріо.
У мене температура.
How are you? How are you?
39,3.
Наша подорож добігає до свого логічного завершення. За вікном вже видніються краєвиди Львова. Поїздка була така специфічна, тому що то включали духовку, бляха, то виключали, то кидали ту жар, ту холод. Мені здається, що в Укрзалізниці не буває комфортної температури. Але маємо те, що маємо. Дякую, що додивилися цей влог до кінця.
А це вже кінець влогу.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Да. Старий, мало, я хочу ще.
Ні, вже все. Додому йдіть.
Ні, ще цього, чувак, я ще не доїв, тут мені ще дві ложки.
Па-па.
Іди додому.